Пане Володимире, як минула ця ніч? Відомо про масштабну атаку росіян, комбіновану атаку, ракети, дрони, балістика. Як цю ніч пережила Сумщина? Ну, були повідомлення про те, що якраз через Сумщину деякі з них, з цих небезпечних, небезпечного залізяча летіло. Будь ласка, розкажіть подробиці, прошу.
Ну, по-перше, користуючись нагодою, хочу привітати з наступаючим завтрашнім святом День захисту прав жінок. Хочу побажати їм, щоб вони були сильними та мудрими не тільки на Сумщині, завжди, а на по всій Україні. З приводу ночних наших, скажімо так, кошмарів, які творяться на Сумщині кожного дня, кожної ночі, то е, дійсно в Нижній Сироватській, Верхній Сироватській громаді е, з уламками ракети. Я, я це розумію, так якщо це уламки, то значить це було збиття ракети нашими П П О, то пошкоджено п'ять будинків приусадібних. Ну, також після сто тридцять чотири вибухи було взагалі по Сумщині, по Миропільській громаді сім кабів, по Юнаковській вісім кабів. І мене бентежить, що знову починаються атаки керованими авіабомбами, скажімо так, ну, масово. З приводу того, що рашисти також воюють ще не тільки з цивільними, а воюють і з мерцями, то вчора на, в день на кладовищі по Степанівська громада вдарили по кладовищу, бо там пошкоджені пам'ятники та інші, інші споруди. Але, незважаючи на це, силами П П О, силами добровільчих формувань також було збито тринадцять шахедів за цю добу. Перед цим було дванадцять шахедів, тобто така статистика, як то кажуть, рівень збиття приблизно однаковий. І вже з початку року над Сумщиною збито, вдумайте в цифру, шістсот сімнадцять Б П Л А різного типу. Тому я, а ці, якщо прикинути, скільки ці шістсот сімнадцять шахедів могли та герані могли завдати, завдати шкоди та людей повбивати, ну то це взагалі розуміємо, так?
Так.
Тому, тому така ситуація на сьогодні в Сумах.
Так. Пане Володимире, було повідомлення про те, що сіра зона збільшилася в районі сіл Новеньке та Журавки на Сумщині.
Студія.
Про це в проєкті Deep State повідомляли аналітики. Чи можете, будь ласка, повідомити, що маємо станом на сьогодні? Взагалі, що відбувається зараз в прикордонні, в тих населених пунктах, які максимально близько до кордону з Російською Федерацією, і яке зараз відлуння Курської операції для Сумщини?
Ну, якщо то, скажімо так, проходять такі панічні настрої з приводу там Новеньке захватили. Е, село Новеньке – це одна, скажімо так, назва село, там хутір з одної вулиці з невеликою кількістю хат, які прямо знаходяться на кордоні з Оркостаном. Дійсно, там йдуть бої, бої важкі, рашисти постійно намагаються е, зайти та пере, зробити в, е, перерізати артерію, яка сполучає е, Курську всю операцію. Тому е, сили, сили оборони це розуміють і роблять все для того, щоб унеможливити плани ворога, зробити ці, скажімо так, цю операцію. Тому дійсно там на тому напрямку гучно і навіть відлуння чуть постійно в місті Суми. Але, але для, скажімо так, для паніки я не бачу на, наразі ніяких, ніяких для під цим підґрунтя.
Угу. Також було відомо, що напередодні в Сумах внаслідок російської атаки знищено було термінал нової пошти. Як взагалі надається допомога людям? Чи можете розповісти, ну, про логістику взагалі в Сумах, в самому місті, в регіоні? Тому що, ну, ось ми спілкуємося часто з представниками органів місцевого самоврядування Херсонщини, і там досить часто росіяни якраз таки полюють на цивільний транспорт, на певну логістику. Тобто, ну, максимально намагаються вибити, знищити, ну, умовно кажучи, цивільне життя. Е, прошу.
Ну, так і є. З приводу того, що дійсно рашисти всілили в склад нової почти, згоріло три тисячі посилок, але це не головне, а що загинула тридцятидвохрічний чоловік. І потім, коли вже приїхали ДСНСники, потім ще один був приліт шахеда, тому черговий раз своє звіряче єстество показують рашисти. Також вони б'ють еф пі вішками по прикордонню, по цивільним автівкам. Я вже не кажу про хлібовозки, молоковозки, про транспорт, про звичайні маршрутні та маршрутки, які сполучають між містом Суми, обласним центром та громадами. Тому е, постійно вони творять за лихо для цивільних е, людей, для того, щоб, ну, можливо, максимально посіяти паніку, зробити, скажімо так, всю логістику, все життя е, таким е, страшним, я би сказав так. Ну, вони, скажімо так, є, є такі, як в деяких населених пунктах це вдається. Бачите, як я ще хочу зазначити, що опять знову почали сипати кабами. Ну, я вже не кажу про еф пі ві-дрони на автоволокні та інше літаюче лайно.
Угу. Е, знаєте, пане Володимире, останнім часом натрапляю на повідомлення щодо пошкодження монументів, деяких пам'ятників на Сумщині. Відтак, на початку, якщо не помиляюсь, березня, саме в Сумах було пошкоджено пам'ятник воїну АТО. Що це за такі безчинства? Чи відомо, хто цим займається? Чи це просто такі збіг, як то кажуть, в часі, то там, то там були пошкоджені ті чи інші монументи?
Ну, я вважаю, що це якісь або маргінали, або неповнолітні діти, які не розуміють, що вони роблять. Тому що, ну, яких би так, скажімо так, ну, там, може, може ждуни якісь там ще і залишились, їх десь там сидять, ну, скажімо так, в, в глибокій е, заморозці, як то консерви, да? Але я не думаю, щоб хтось явно ходив би і від е, пам'ятники, скажімо так, поплюжив е, свідомо. Тому я думаю, думаю, це один, поодинокі випадки, якісь і маргінали, чи це діти. Ну, йде слідство в цьому напрямку згодом, я сподіваюся, що ми дізнаємось, хто це зробив.
Угу.
Так, згадував я не випадково Херсонщину, теж певні є виклики, схожі, як і на Сумщині. Ось, до прикладу, на Херсонщині активно зараз тривають роботи з розмінування, і чи не щотижня там звітують, скільки вдалося розмінувати. Зрозуміло, що коли тривають бойові дії, тим паче обстріли, то кількість вибухонебезпечних предметів лише таки збільшується. Як з цим на Сумщині, чи працюють сапери наші вибухотехніки? Як відбувається зараз, ну, ліквідація тих наслідків обстрілів росіян?
Ну, що ви розуміли, до мене звертаються вже неодноразово міжнародні організації, які хочуть та можуть, та, по-перше, навчати на сапер, саперному, скажімо так, ремеслу, по-друге, проводити розмінування, але, на жаль, зараз, в даний час, коли йдуть постійні обстріли прикордоння, це неможливо робити. А те, що стосується, які, ну, які, грубо говоря, не розірвані Б П Л А, які регулярно падають, та інша, інші бомби, та інша зброя, ну, яка залишиться не, не розірвана, то хлопці працюють, особисто знайомий з цим підрозділом, ну, такі отакені хлопці, які розміновують, скажімо так, ну, це треба нерви мати сталеві, я знімаю капелюха перед цими людьми.
Угу.
Тому от в цьому напрямку робота йде і, ну, в принципі, питань на даний час, ну, таких здорових немає. Сподіваємось, коли наступить мир та перемога, то ми ці запросимо ці міжнародні організації, які нам розмінують або і навчать наших хлопців це зробити, щоб максимально відчистити від цього залізяча наші поля, наші ліса, наші водойми.
Так. Пане Володимире, залишаються і, скажімо так, цивільні виклики теж для Сумщини. Ще наприкінці лютого було відомо про те, що в регіоні був перевищений епідпоріг, якщо ми говоримо про захворюваність на грип, Г Р В І. Станом на сьогодні, фактично, ну, за перший тиждень березня, як змінилася ситуація, що відомо, кількість людей, які хворіють, зменшилася, збільшилася, які тенденції?
Ну, дійсно, грип такого е, типу був у дев'ятнадцятому році. Останній раз він такий потужний, висока температура та кашель супроводжується е, ця інфекція. Е, був в місті Суми запроваджено карантин. І, ну, я вважаю, що вже, скажімо так, багато, як то кажуть, перекачалось, переболіло, тому вже сонечко блиснуло. Сподіваюсь, що вже, е, вже, скажімо так, на, виглянуло сонечко, і всі ви, виздоровіють, і всі, і буде перемога.
Так. Ну і насамкінець, не можу не поцікавитися вашої особистої думки і баченням стосовно тих подій, які відбуваються з нашими міжнародними партнерами. Напевно, що мало таких людей в Україні, які не стежили за візитом президента Зеленського до Сполучених Штатів. Ось та сварка в, в овальному кабінеті в Білому домі. Від Потім вже призупинка, нібито так, надання допомоги Україні, надання розвідданими. Тобто в багатьох виникає, ну, певне такі побоювання, це м'яко кажучи. Чи є такі у вас, які можуть загалом бути наслідки? Ну і чи говорять активно про це на Сумщині? Є взагалі які думки серед українців?
Ну, звісно, після тої розмови в овальному кабінеті багато пів, я думаю, пів України не, не спало і, і випивали, як то кажуть, заспокійливі е, речовини. Е, я що особисто вважаю, моя думка, дивіться, перше, е, я вважаю, що треба було президенту Володимиру Зеленському взяти з собою той Будапештський меморандум, який підписував е, Білл Клінтон у дев'яносто четвертому році, і показати, що ваш президент підписував цей, е, цей меморандум, в якому гарантував. Тому зараз ви в нас е, кажете якісь там гроші, що ми вам повинні за якусь там допомогу. Е, можливо, але де ті гарантії, які ви підписували двадцять років тому, тридцять років, вибачаюсь. Це перше. Ну, а друге, е, як то кажуть, е, сподіваюся, що, е, та, точніше не так, е, раджу всім українцям е, не падати духом, а робити все для нашої перемоги, донатити, допомагати кожен чим може, хоча б якщо нема коштів, там, чи думкою, чи молитвою, чи якоюсь піти там, чи, чи сітку допомогти сплести, чи якісь речі надати.
Угу.
Тому все для перемоги, тоді не наді, не на думати, що дядя Сем все зробить за нас. Крім нас, ніхто нічого не зробить. Тому е, робимо все для перемоги. Слава Україні!
Героям слава, пане Володимире, дякую за сьогоднішній етер. Володимир Біцак був щойно на зв'язку, заступник голови Сумської районної ради, командир роти е, добровольчого е, формування міста Суми. Дякую вам, пане Володимире, до зустрічі. На все добре.
Дякую. До зустрічі.